Поговоримо про ворогів схуднення, а саме про тих, із-за яких постійно хочеться їсти. Про інсулінорезистентність більш-менш зрозуміло для більшості людей, тому що про це говорять дуже багато спеціалістів. А про лептинорезистентність інформації не так багато, тому з неї і почнемо. Так, лептин – це такий гормон, який виділяється нашими жировими клітинами. Він подає сигнал мозку про те, що ми вже ситі, їжі достатньо. Але якщо в нашому організмі виникають порушення з цим процесом, то тоді мозок просто не сприймає цього сигналу. Якщо зовсім по-простому, давайте уявимо, що лептин – це кур'єр, який доставляє сповіщення від наших жирових клітинок до мозку. І це сповіщення звучить приблизно так: у нас достатньо енергії, можемо переставати їсти. Бо коли ми наїдаємося, наші жирові клітини починають виділяти лептин, і він сигналізує нашому мозку про те, що ми вже ситі. Іноді цей механізм дає збій, і тоді виникає резистентність до лептину. В цьому випадку наш мозок перестає реагувати на сигнали лептину, тому ми не відчуваємо ситості, навіть якщо ми дуже гарненько поїли і не голодні. Це є одна з причин, чому деяким людям дуже важко схуднути. Що викликає цю лептинорезистентність? І так, якщо ви погано їсте, незбалансоване харчування, забагато в раціоні жирів, цукрів, оброблених всяких продуктів, це впливає на резистентність до лептину. Якщо у вас постійна напруга, дуже багато стресу, у вас піднімається рівень кортизолу, так само хронічний недосип, да, недостаток сну, у вас не відпочиває організм, і це теж може привести до гормонального збою, в свою чергу може привести до резистентності. Якщо ви підозрюєте, що у вас лептинорезистентність, то обов'язково треба до лікаря. Без варіантів. Що ви можете зробити від себе, і це буде точно безпечно, це збалансувати ваше харчування. Прибрати оброблені продукти, зменшити кількість цукру в раціоні, кількість жирної, обсмаженої продукції. Покращити свій сон та його якість, уникати стресів, да, як би це не звучало, <laughs> постаратись зменшити вплив стресу на своє життя. І тоді буде вам щастя. Лептинорезистентність – це не вирок. Головне – виправляти, а не просто спостерігати.